Малята, зараз у нас школа добрих почуттів і тема бесіди «Подорож в країну ввічливості». Треба дружно привітатись. Добрий день! Дружно, голосно сказати «Добрий день!» Вліво, вправо поверніться, туди-сюди посміхніться. Добрий день, добрий день, добрий день. Доброго дня! Вітаємо вас в країні ввічливості. Ніщо не обходиться нам так дешево і не цінується так дорого, як ввічливість. Давайте пограємо в гру «Країна ввічливих слів». Які ж чарівні слова є? Будь ласка, до зустрічі, добрий день, до побачення. Вибачте, доброго ранку. Тільки встали на світанку, кажем всім доброго ранку. Розтопить серце всякого сердечне слово дякую. За котлети й борщ із хлібом мамі мовимо спасибі. В класі дзвоник дзень-зелень, дружно кажем добрий день. В школу ген іде сусід, всі гукнем йому привіт. А до діда Миколая ми говоримо вітаю. Щоб до дошки взять указку, ми попросимо будь ласка. Малята, треба вітатися першими з дорослими, ввічливо прощатися, дякувати за допомогу, виявляти доброзичливе турботне ставлення до малюків і старших людей, допомагати їм, бути привітними, чемними, скромними людьми. Скажіть, будь ласка, із чого зазвичай починається ваш день? Якими словами ви вітаєтеся? Як по-іншому називають слова вітання? Які ще слова ввічливості ви знаєте? Ввічливий, чемний, вихований, привітний, шанобливий. Давайте пограємо в гру «Засели будиночок». Перший будиночок – слова вітання, другий будиночок – слова подяки, третій будиночок – слова прощання. І так, в перший будинок заселяємо.
А тепер, малята, давайте попрацюємо над прислів'ями. Тепле слово і мороз зігріє. Слово не стріла, а глибше ранить. Гостре словечко ранить сердечко. Дякую вам, малята, до зустрічі!